Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Боже мій, адже я хотіла допомогти тобі обрати сукню, обурилася свекруха. На кого ти зараз схожа? Просто нісенітниця якась, а не вбрання для нареченої. Настя завмерла перед своєю новоспеченою свекрухою, в змозі відповісти будь-що. Вона навмисне не послухала її, бо не хотіла виглядати папугою на власному святі. Гості уважно спостерігали за сценою, що відбувалася. Антон спробував заспокоїти матір. Мамо, не могла б ти говорити тихіше? Могла б, але що від цього зміниться? Чи ти сподіваєшся, що ніхто не побачить, що у твоєї нареченої ні смаку, ні здорового глузду? Заперечила вона. Антон взяв матір за руку і відвів убік, залишивши Настю саму перед натовпом гостей, які не зводили очей з її сукні. Все тому, що вона відмовилася від моделі, запропонованої свекрухою. Але дівчина терпіти не могла зайвих прикрас та блискіток. Її вбрання було недешевим. Це був зразок класичної витонченості, без зайвого докору. Настя помітила, як гості почали шепотіти. Особливо вирізнялася Світлана, з якою в Антона раніше були стосунки. Вона серйозно сподівалася вийти за нього заміж, адже її батько обіймав високу посаду в банку, що робило її відмінною партією для Антона. Не те, що Настя, яку свекруха називала біднотою. Наречена переводила погляд з одного гостя на іншого і помічала в їхніх очах лише глузування та зневагу. А чому дивуватися, якщо майже всіх запросила мати Антона? З боку Насті були тільки кілька подруг, які намагалися триматися від того, що відбувається осторонь. Вона відчувала, як сльози застилають очі. Антон не підійшов, можливо, побоюючись втратити фінансову підтримку батьків. Ця думка прийшла до Насті тільки зараз, і вона раптово усвідомила, що зробила серйозний прорахунок. Їй не слід було виходити за нього заміж, який би любий він би їй не був. Антон завжди буде з їхнього світу і не зможе змінитись. Настя розвернулася і кинулася геть. Вона нікому не принесе задоволення бачити її сльози. Вискочивши з ресторану, вона зупинилася. Весілля проходило у престижному місті, неподалік парку та річки. Дівчина попрямувала до водойми, щоб розібратися в собі на самоті. Поки вона бігла через парк у сукні нареченої, перехожі на неї здивовано озиралися, але їй було все одно. Вона завжди мріяла про вдале заміжнє з коханим, а не з його гаманцем. Мріяла про дружню сім'ю, про дітей. Хотіла жити так, щоб не рахувати кожну копійку, щоб щороку всією сім'єю їздили на море.
щоб усе було як у нормальних людей. З Антоном вони знали один одного недовго, але серце підказувало – це той, кого вона шукала. А вийшло он як. А тепер, згадуючи першу зустріч з його матір'ю, вона розуміла, що треба було розірвати стосунки ще тоді, коли та безперечно заявила, що її синові краще вибрати іншу пару. Антон тоді промовчав, і від цього їй стало нестерпно боляче. Тепер майбутнє здавалося туманним, особливо після того, як весілля розвалилося. Гіркота спалювала її зсередини. Настя дійшла до берега річки, сіла просто у траву і дала волю сльозам. Вони текли безперервно, і вона не намагалася їх витирати. Тільки за годину вона трохи заспокоїлась. Дівчина повільно витерла очі і дивилася на тиху поверхню води. Раптом вона побачила якийсь рух. На високому березі, захищеному бар'єром, стояла бабуся. Вона вийшла за межі огорожі, а випадково зробити це було неможливо. Настя глянула уважно і побачила, як жінка заплющила очі і щось шепотіла, наче молилася. Її обличчя виглядало виснаженим, одяг був скромним. Настя відчула тривогу. «Що ви робите?» – гукнула вона. «Невже збираєтесь?» Бабуся повільно розплющила очі і побачила Настю. Поступово її погляд опустився до весільної сукні дівчини. «Пробач, дитинко, не думала, що тут хтось є. Я, мабуть, завадила». Настя відчула полегшення. Бабуся заговорила, і це вже було обнадійливо. «Чому ви так думаєте? Адже іноді, здається, все ніби погано, але...» Бабуся заперечливо похитала головою. «Ні, Люба, коли станеш тягарем для своїх дітей, які хочуть вигнати тебе з власного будинку, на який ти працювала все своє життя, надії немає. Я нікому не потрібна. Я вважаю інакше. Кожна людина комусь та важлива, навіть якщо не для тих, для кого хотілося б бути». Намагалася переконати її Настя. Вона сама щойно прийшла до думки, що потрібно розібратися у своїх почуттях. Але зараз усі її намагання були тим, щоб уберегти жінку від страшного кроку. Потрібно зробити все можливе, щоб бабуся повернулася у безпечне місце. «Як вас звати?» «Олена Сергіївна. А мене Настя. Сьогодні було моє весілля, і ось я втекла з ресторану.
Але не дам нікому приводу сміятися над своїми сльозами. І ви також не повинні. Ходімо до мене, я пригощу вас чаєм. У мене особливий чай, такого ви ще не куштували. Бабуся ледь помітно усміхнулася, а Настя відчула щось неймовірне. Вона врятувала життя. Наступного ранку дзвінок у двері розбудив її. Олена Сергіївна вже піднялася, але тихо сиділа на дивані, переймаючись тим, щоб не збудити Настю. Хто це міг би бути? Здивувалася дівчина. Їй зовсім не хотілося бачити Антона. Вона збиралася сказати йому, що подає на розлучення, як тільки вирішить власні проблеми та зможе допомогти Олені Сергіївні. Вона обережно підійшла до дверей і подивилася у скляне вічко. Антона там не було, але стояв високий і міцний чоловік, який не був їй знайомий. Вона відчинила. Насте? Мене звати Олексій. Я онук Олени Сергіївни. Бабуся схопилася, почувши його голос, і поспішила до дверей. Настусю, це ж мій онук. О, Господи, Олесю, як ти дізнався, що я тут, у Насті? Бабусю, чому ти мовчала? Ми ж з тобою спеціально мій номер вивчили на пам'ять. Ти могла б попросити допомоги у сусідів. Ой, Олесю, я не хотіла тебе турбувати. У тебе і так стосунки з батьками напружені. Бабусю, рідненька, а якими вони ще можуть бути, коли тут таке? Олексій розвернувся до Насті і обдарував її приємною усмішкою. Дякую вам величезне за те, що не пройшли повз мою бабусю. Вона стільки значить для мене, що не передати. Я давно мріяв її забрати, але щоразу було щось таке, що її утримувало. Ми навіть часом сперечалися через це, слово честі, зізнався він. Можливо, я здаюся вам нав'язливим, але я б не відмовився від чашечки кави після 4 годин за кермом. Настя пожвавішала, бо до цього була ніби щойно тільки зі сну. Вибачте, будь ласка, я, здається, ще не прокинулася. Зараз, зніяковіло мовила вона. Вирішили, що Олесь з бабусею залишиться на кілька днів, щоб розібратися з документами. З'ясувалося, що Олена Сергіївна теж вклалася у покупку другої квартири, тож її не можна просто взяти і вигнати на вулицю. Це неприпустимо, і я маю намір подати позов, впевнено сказав Олесь. Так чи інакше, я не залишу тебе тут, але й це просто так не залишу. У наступні дні Настя ніби перебувала у півсні. Їй було прикро, що вона так швидко знову закохалася, адже доросла людина має бути розумнішою. Але нічого не могла з собою вдіяти. Поряд з Олексієм вона губилася.
Перед від'їздом гостей Настя вирішила розповісти Олесю про свої почуття. Він був враженим. Ви серйозно? Не думав, що таке можливо. Які у вас плани? Запитав він, але промовчав, що дівчина йому теж сподобалась. А зупиняло його тільки те, що дівчина щойно з-під вінця. Настя знизила плечима. Завтра подам на розлучення, відповіла вона. Але ж ви любите його? Мабуть, ні. Сумно усміхнулася вона. Я його гіперболізувала. За це, можливо, навіть треба подякувати долі. Після того, як Олесь з Оленою Сергіївною поїхали, вони регулярно зідзвонювалися. Настя розлучилася, і ніщо інше її більше не тішило. Якоїсь миті вона вирішила, що щастя не її частка, і поринула в роботу. Насте, чула, у нас новий начальник? Запитала її колега. Сказали ж, що Іванович тільки за 2 місяці піде на пенсію. Ні, вже пішов. А новий, він молодший, симпатичний, відповіла та. Ну і що з того? Без досвіду швидше за все. Важко з ним працюватиметься, зітхнула Настя. Господи, тобі навіть 30 немає, а все про роботу думаєш. Ти що, заміж за роботу тепер вийдеш? Усміхнулася колега. Говорять, до речі, він ще не одружений. Настя знизала плечима і повністю занурилася в роботу, не помічаючи пліток. Насте, тебе викликає новий керівник, зайшла секретарка. Зайшовши до кабінету, Настя застигла від подиву. Перед нею стояв Олесь. Привіт, усміхнувся він. Через 2 місяці весь робочий колектив відсвяткував їхнє весілля. Подруга не втрималася від подиху. Давай колись розповіси, як поводитися з чоловіком, щоб і собі такого знайти. От тільки зайшла до кабінету, а він узяв і одразу пропозицію зробив. Настя у відповідь тільки засміялася. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.